В Україні обрали кращого молодого водія вантажівки. Саме так звучить повний титул переможця конкурсу, який фірма «Scania» проводить дванадцятий рік поспіль у країнах Євросоюзу, а відтепер ще й у нас. Професійні водії віком до тридцяти п'яти років змагаються на вправність маневрування величезною фурою, ощадливість у споживанні пального, а також виявляють між собою найбільш досвідченого лікаря-травматолога. За усе це їм нараховуються бали, а переможець у загальному заліку у квітні поїде до Швеції, де поруч з такими ж переможцями національних конкурсів виборюватиме звання короля доріг та тягач «Сканія» вартістю більше ста тисяч євро. Цього разу захищати синьо-жовті кольори буде двадцятишестирічний Денис Терендій з Дніпропетровська. До національного фіналу змагань «Молодий водій вантажівки» «Сканія» приурочила і ще один святковий захід – відкриття першого в Україні спеціалізованого центру з продажу уживаних автомобілів цієї марки. А це ті самі закордонні інвестиції, які день і ніч шукає уряд разом з президентом.
So that's why, uh, even though the market is very small, the economy is not really developing today.
Наразі ринок дуже невеликий, а економіка слабка, але ми будуємо плани на майбутнє та інвестуємо в Україну.
We are keep on with our uh, plan to invest.
Сьогодні ми відкриваємо перший центр з продажу вживаних автомобілів.
Uh, we will open today first uh, used truck center, which is our investment for today into the new offer of used trucks.
Ми пропонуємо нашим клієнтам професійний підхід в підготовці цих автомобілів та широкий вибір надійних високопродуктивних моделей.
We want to professionally handle used truck uh, deliveries.
Крім того, наші клієнти можуть отримати фінансові послуги та сервісне обслуговування.
We want our customers.
Важливість події було підкреслено появою посла Швеції в Україні пана Андреаса фон Бекерата. Пан посол виступив з короткою промовою і побажав Сканії успіху. Як би там не було, щирі побажання Сканії не завадять.